Припинення вогню – саме це буде головним питанням у п'ятницю на Алясці у Трампа до Путіна. Вимога агресору: припиняй вогонь. Друге, вздовж лінії розмежування, вздовж лінії фронту, який зараз існує, всі подальші розмови. Ніяких обмінів територій, тим більше без України. І третє, безпекові гарантії України, гарантії підтримки фінансами та зброєю Збройних сил України та країни в цілому. Ось три головних підсумки сьогоднішніх перемовин онлайн, які відбулись між Трампом, європейськими лідерами та президентом України. Канцлер Німеччини Мерц, який організував сьогодні такі перемовини, підтвердив та гарантував також, що і європейські партнери чітко виступають за гарантії безпеки України і за те, що жодних територій ніколи не буде, по-перше, віддано країні-агресору Росії, а по-друге, ніколи ніхто їх не визнає російськими. Для агресора це холодний душ, і це добре, що перед Аляскою така позиція є спільною європейських партнерів, американських партнерів та, головне, українська позиція. Далі буде, побачимо.